Усі смаколики для великоднього кошика. У середмісті Івано-Франківська традиційний ярмарок. Сюди поторгувати напередодні Христового Воскресіння приїхали крафтові виробники з усієї області. Попри дощову погоду, людей зібралось чимало. До прилавків за запашною ковбаскою, свіжим сиром і кольоровими писанками вишикувались чималі черги. Головний атрибут свята – свіжоспечена пасха. Тут їх до кольору, до вибору. Ціни стартують від тридцяти гривень за найменші так звані дитячі пасочки.
В тому році в нас більше брали такі середні пасочки. В цьому році хочуть вже всі великі пасочки. Наразі з глазур'ю, так само минулий рік в нас більше ходові були отакі глазуровані. Все ж таки люди перейшли на натуральні, як колись пекли наші бабусі і прабабусі.
На ковбасу цього року ціни суттєво зросли порівняно із попереднім. Продавці це пов'язують із подорожчанням усіх харчових продуктів. Відтак за кілограм домашньої ковбаски прийдеться віддати близько трьох сотень гривень.
Балик триста дев'яносто п'ять гривень, печерина триста сорок п'ять гривень, у боці триста п'ятдесят п'ять гривень. Ну, дорогі ціни на даний момент, але то ну все дорогі, не тільки на ковбаси. Але зато домашні, в боці, копчені, дуже на дровах, це все це дуже смачне.
Найдорожчий атрибут великоднього ярмарку – святковий кошик. Його середня ціна – шість сотень гривень. Нині люди найчастіше обирають білі польські кошики.
Такі купляють квадратні, купляють таку ходову лодочку, таку. Такі лодочка купляють. Ці закарпатські теж купляють, але більш польські ходові з цілої лози купляють. Ціни, ну, залежно від величини. Менші дешевші, більші дорожчі, з цілої лози дорожчі, з половини лози дешевші. Найдешевший двісті п'ятдесят гривень, найдорожчий дев'ятсот п'ятдесят.
Не обійдеться великодній кошик без вишитого рушничка. Тут є й фабричні вироби, й власноруч вишиті майстринями.
Є такі на ляні, ляні, є такі ручної роботи. Ручної роботи ми привозимо з Карпатів, ну, самі там шиють і привозимо. Це такі ляні по триста гривень, такі ручної роботи по п'ятсот п'ятдесят гривень.
Останній штрих – свічка. Більшість тут – ручна робота із натурального бджолиного воску.
Тут, звісно, різноманітні цікаві знаки, такі як берегиньки, також алатир, також дерево роду. Ціни в мене від шістдесяти гривень до, ну, найдорожча свічка – це двісті п'ятдесят. Тобто ціни достатньо хороші, враховуючи також наразі вартість матеріалів, яка зросла від початку війни майже в два рази.
Цьогоріч вартість великоднього кошика зросла на чверть порівняно із попереднім, стверджують соціологи. Таку різницю вже відчули і прикарпатці.
На ярмарку є дуже всього багато, вибір великий, всього можна вибрати доволі. Ну, але ну, на наші пенсії воно дуже дорого, дуже, дуже. Ми вже купили по кусочку, так знаєте, аби поставити на стіл трошки відразу.
І все.
А хто ж наповнив свій кошик сповна, не забудьте і про наших захисників. Саме вони, воюючи нині на передовій, дарують нам можливість піти на Великдень до рідного храму. На ярмарку є стіл, де кожен охочий може залишити будь-який гостинець військовим. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.